Протягом минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області.
Зокрема, під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Стрілеча, Огірцеве, Шевченкове, Гряниківка та інші. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. На щастя, обійшлося без постраждалих серед цивільного населення. Протягом минулої доби з районів, що перебувають під постійними обстрілами, було евакуйовано 24 людини. Вивезені люди отримали гуманітарну допомогу. Ті, хто цього потребував, забезпечені житлом.
За добу працівники ДСНС здійснили 18 оперативних виїздів.
На одній з пожеж, що не пов'язана з веденням військових дій, загинув 53-річний чоловік. Подія трапилась о 21-й у місті Чугуїв, вулиця Горишного, 128. На території п'ятиповерхового житлового будинку у підвалі горіли домашні речі та сміття на площі 5 квадратних метрів. Під час пожежогасіння в осередку пожежі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка. Через сильне задимлення було ще евакуйовано двох мешканців під'їзду. О пів на 22 вогонь локалізували, о 22:15 ліквідували повністю. За попередніми даними, причиною виникнення загоряння могло стати необережність під час паління. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 56 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог намагається прорвати оборону українських військ, але безуспішно. Наші бійці продовжують чинити спротив російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Херсонську область за минулу добу окупанти обстріляли 76 разів. Пошкоджені житлові та приватні будинки. За даними ОВА, один поранений. Атакували і Харківську, Запорізьку та Донецьку області. Німеччина поставила ЗСУ черговий пакет військової допомоги, в якому снаряди калібру 155 мм, високоточні боєприпаси, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Марс-2», інше обладнання та генератори. Також готуються до передачі майже 5,5 тисяч снарядів калібру 155 мм та ракети на «Айріс-Т». Уряд Швеції готується передати Україні 8 САУ «Ашер», надає новий пакет військової допомоги і Литва. А президент Польщі Анджей Дуда анонсував передачу у найближчі тижні 4 літаків МіГ-29.
Виселення з лаври не буде. Процедура законного повернення майна Києво-Печерської лаври в користування держави не передбачає виселення ченців. Однак деяких представників УПЦ МП правоохоронці стимулюватимуть залишити територію. Про це в ефірі телемарафону сказав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Глава Мінкульту наголосив, що ніхто не ставить питання про виселення ченців. Йдеться про повернення майна, яке належить державі. На першому етапі Кубка світу з артистичного плавання в Канаді українка Марта Федіна здобула золоту медаль у технічній програмі. Про це заявили у НОК України. Це перша в історії нашої держави олімпійська медаль у цьому виді спорту.
Шевченківський район – це якраз місце аварії, що сталося в ніч проти середи на теплотрасі великого діаметру. Через порив труби близько сотні будинків спального району залишилися без тепла. Напередодні комунальники все відремонтували, тепло до будинків повернули. А у четвер вранці вже стали до фінішних робіт, закривають камеру, щоб далі впорядковувати пішохідну зону.
Було усунено дефект на діаметрі 500. Була аварійна ситуація, потухала Павлопольська котельня, всі виїхали на поїзд дефекту. Було усунуто дефект, поміняли 4 метри труби і до другої години було усунуто дефект. Дефект стався через корозію металу, дана теплотраса експлуатується з 64-го року. На даний момент ця теплотраса заложена на цей рік у перекладку.
У зв'язку зі зношеністю труби лише цього опалювального сезону тут сталося 7 аварій. Взагалі, кажуть спеціалісти, обстріли та часті гідроудари через блекаути суттєво позначились на ситуації з аваріями на тепломережах міста. Але завдяки злагодженій роботі у форматі 24/7 Харків навіть під час війни з опаленням. Хоча протягом останніх майже 13 місяців число аварій зросло втричі.
Есть 5 служб, мы занимаемся и котлами, и сетями, и строительной частью каналов ЦТПШ, и котельных. У нас есть своя лаборатория, в принципе, если есть серьезные дефекты, мы анализируем ситуацию, проверяем трубопроводы наши и, соответственно, устранением дефектов. Что в котлах, что в ЦТП, что в сетях. В принципе, есть наши дежурные бригады. В любой момент, дня и ночи мы выезжаем на аварию, на случившиеся дефекты и стараемся максимально короткие сроки устранять.
Щодо цього опалювального сезону, то він один з найважчих, що Харків міг бачити. Через постійні ракетні атаки ворога у мегаполісі з жовтня 2022 по березень 2023 Комунальникам довелось 8 разів з нуля перезапускати всю систему опалення.
В этот раз достаточно было это складно, потому что очень долгое время мы не получали достаточное количество электроэнергии, недостаточное количество напряжения в сети опять было низкое. В этот раз опять была достаточно большая потеря воды в сети. Возникли немалое количество дефектов, потому что за 2 дня было устранено практически там 96 дефектов, которые в результате данного отключения появились. Ну, коллектив харьковских тепловых сетей, не покладая рук, в тот момент, как только у нас появилась возможность, когда нам дали электроэнергию, когда пошла вода, приступили к перезапуску. Ну, считайте, что за 2 дня, наверное, сделали невозможное перезапустить почти 6 тысяч домов, опять по новой. Ну, мы это выполнили.
Після завершення опалювального сезону в харківських тепломережах стартує новий серйозний етап – підготовка міста до нової зими. В планах великі перекладки, планові ремонти обладнання та поступовий перехід на локальні котельні. Якраз завдяки ремонтним кампаніям, що в мегаполісі продуктивно проводились протягом декількох років ще до війни, а також минулоріч, якраз і вдається комунальникам справлятися з викликами, коли за лічені дні у місті треба перезапустити всю систему опалення. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Під час війни комуналка стала непід'ємним тягарем, а незабаром суми у платіжках можуть стати ще більшими. У Кабінеті міністрів планують підвищити тарифи щонайменше на 10%. Урядовці пояснюють, метою підвищення є компенсація втрат енергосистеми внаслідок російського терору. Розрахунки планують провести наприкінці опалювального сезону, зазначають у Нацкомісії з регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. З огляду на електричний баланс мережі, прогнози балансу виробництва електроенергії, сукупний баланс попиту. І говорити, якою буде ціна, зараз зарано. А от експерти припускають, що підвищення тарифу становитиме 10-15%.
Це те підвищення, яке має статися. Треба розуміти, що заробітні плати в усіх секторах зростали, тарифи та інші послуги зростали. Виходить так, що за мобільний зв'язок чи інтернет інколи платять більше, ніж за електроенергію.
Також на ціну вплинуть терористичні дії росіян, зокрема зруйновані об'єкти генерації, лінії електропередачі. Їм необхідний значний ремонт. Для того, щоб ці мережі довести до базового стану, надійного стану, потрібні дуже великі інвестиції. Відповідно, частина інвестицій може покриватися коштом бюджету, але значна частина інвестицій покриватиметься коштом споживачів. Наразі ж Кабмін роздивляється декілька варіантів перегляду тарифів, зокрема модифікацію системи субсидій. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Українські пенсіонери, які перебувають в евакуації за кордоном та отримують там матеріальну допомогу, зможуть також отримувати і пенсію в Україні. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики.
Призначені в Україні пенсії виплачуються за правилами, визначеними українським законодавством. Якщо пенсія виплачується на банківський рахунок, в момент зарахування кошти стають власністю людини, і людина має право використовувати їх на власний розсуд. При цьому чинне законодавство не ставить виплату пенсій у залежність від того, чи одержує людина матеріальну допомогу за кордоном.
Таким чином, виплати іншими країнами соціальної допомоги літнім людям з України під час війни не є підставою скасування отримання пенсії за вислугою років в Україні. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Вони ще зовсім юні, але вже такі цілеспрямовані та безстрашні. Більшу частину війни, кажуть, знаходяться у Харкові і цим щоразу доводять: жодна російська ракета не зупинить розвиток футболу в їхньому рідному місті.
Зимой я был в деревне, и мне папа построил собственные ворота. Я там тренировался каждый день.
А потім ти повернувся так до Харкова?
Так, да. И, ну, я месяц не занимался, а потом я пошел в ДЮСШ 13. Хожу я на две тренировки, у нас еще воскресенье. Я еще иду, еще тренируюсь сам. Я хожу на поле, бью по воротам там через все поле, дриблингом.
Усі тренування зараз проходять тільки в онлайн-режимі, а от змагання та збори лише у безпечних містах України. Тож на початку цього року для харківських команд організували турнір у Валках. У ньому взяли участь із десяток харківських команд і, як зазначають організатори, для прифронтового регіона це доволі високі показники.
Валки красивый город, не спорю. Красиво. Хорошие команды там участвовали. Второе место. Доволен, потому что, ну, конечно, против 10-го года играть, и мы 12-го, конечно, ну, разница в 2 года.
Для трьох команд, які посіли призові місця на турнірі, у Харкові організували урочисту церемонію нагородження. Крім того, спортсмени отримали ще й подарунки – фірмові кросівки.
Друзі, давайте гучніше, це переможці, перше місце.
Юних футболістів підтримав благодійний фонд «У матусиних долонях». Ще й у перші дні війни харків'янки об'єдналися, аби допомагати жінкам та дітям по всій Україні. Іноді, кажуть, шукають партнерів власними силами, та цього разу вийшло дещо інакше. Компанія Nike сама виявила бажання підтримати харківських спортсменів.
На нас вони вийшли Самі, побачивши нашу активність, нашу роботу, до нас звернулися просто на електронну пошту, написали нам листа. Ось так буває.
Загалом компанія подарувала 300 пар спортивного взуття. Частину передадуть гравцям різних харківських клубів. Представники фонду додають, допомагатимуть українцям і надалі, адже кожна з них має для цього достатньо сил та ресурсів.
Мені здається, за війну саме українки показали, що вони залишаються в красивій формі, гарні. Вони мають такий сталевий характер. Нас вразили навіть такі приклади, коли до нас на фонд, є можливість відправити, наприклад, одяг та взуття, який не потрібен вже. Дитина, наприклад, вже з цього виросла. Відправити на фонд, а ми вже передамо тим, хто потребує. Нам приходять посилки, приходили з Бахмуту. І це, знаєте, як так.
А от директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко акцентує, мають чимало партнерів, які також підтримують маленьких харків'ян. Разом намагаються робити все, аби дітлахи не втратили жагу до спорту.
Дуже багато благодійних організацій, фондів хочуть допомагати спортсменам інвентарем і екіпіровкою. Зараз ми намагаємося всіяки допомагати нашим юним спортсменам. Це і тренувальні збори в безпечних місцях, відкриті тренування в безпечних місцях. Я думаю, що дякуючи нашим Збройним силам, ситуація покращиться і у нас буде повноцінний тренувальний процес.
Також, додає Олександр Власенко, раз на тиждень у Харкові проводять тематичні заходи та тренування із різних видів спорту. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
У них різні долі та різний життєвий досвід, але не один із них не знав, що таке війна. Вона їх, до речі, не налякала, а навпаки додала їм стійкості та міцності. Ці двоє харків'ян – комунальники, які працюють на одному міському підприємстві. Далі про їх історію, про те, як вони не зламалися і залишилися на своїх робочих місцях та виконували свою роботу, коли у Харкові вибухали снаряди.
На предприятии работаю шестой год. Ранее занимался содержанием, обслуживанием детских площадок. За последние годы все увидели, сколько площадок появилось. В основном в каждом дворе уже есть стоит детская площадка. Ну а с приходом войны 24 февраля позвонило мне руководство. Пострадало три дома, нужно выезжать, забивать окна. Было страшно, конечно, люди в панике были. Приехали, да, было полностью выбиты все окна, куски снарядов. Ну, все это непривычно было видеть.
За окружной бои шли. Ну и с того времени начал заниматься именно закрывать окна, потому что заявки сыпались не сотнями, а тысячами. Рядышком были прилеты, ну, прятались, как и все люди. Бросали, бывало, все уезжали, потом возвращались, закрывали дальше. Страшно было, непонятно. Ну, к этому ну, нереально привыкнуть.
Артем щоденно виконував свою роботу, проте думками був не в Харкові, а десь більш ніж за 50 кілометрів у Харківській області, де були його батьки. Родина чоловіка пережила окупацію.
Где-то в середине марта прервалась связь. Родители были в Верхнем Салтове, это возле Старого Салтова. Как раз это была оккупация на той территории. И где-то, когда наши деоккупировали, через пару дней вывезли, да, родителей оттуда. И только тогда, это в начале мая было. Ну, больше месяца, да, был без связи, конечно, переживал, тревога была. Не знал, что там и как там. Знал, что там света нет, ну, никакой связи абсолютно не было. Сейчас мои родные со мной, слава богу, а я продолжаю дальше трудиться. Работы у нас много, восстанавливать город нужно. Заявок очень много. Будем работать для восстановления города.
Юрій Бондарєв – комунальник зі стажем. У міському КП працює вже 12 років, керує транспортною службою. Чоловік каже, 24 лютого 2022 року – день, коли почалася його нова історія життя. Життя, якого ніхто не чекав.
24 февраля в 5 утра позвонил мой заместитель, ну, разбудивший, он сказал: взрывы. Когда я приехал на работу, здесь была паника. То есть люди не знали, что, как поступать, как действовать. Но мы все равно пытались уговорить людей, то есть не паниковать, все тихо, спокойно относиться к работе, то есть выходить работать и не сдаваться, то есть как бы по-простому сказать. С болью и с переживанием относился к тому, что за каждого человека, за каждого работника, когда они выезжали на рабочие места, где они выполняли непосредственную работу. Были взрывы, были обстрелы. Пока они не приедут на территорию базы, я ну, с переживанием относился к данной ситуации.
Зараз чоловік керує колективом 40 фахівців. Нинішня ситуація в країні згуртувала їх та зробила однією родиною.
Очень хочется вернуться к прежней жизни, которая была ранее, чтобы наступил мир, чтобы дети смеялись, чтобы можно было пойти в парки, на аттракционы, там, в зоопарк пройти. То есть мирно то, что было. Хочется побольше проводить с семьями на отдых. Также хочется, чтобы было в городе много зелени, которой сейчас в данный момент не хватает. Хочется, чтобы... Нет, переживай. Нет. То, что поставят к нам задачи, мы выполним и будем стараться, чтобы приумножать, приукрашивать город Харьков. Потому что уже проживши в городе Харькове столько лет, хочется, чтобы было мирное небо над головой.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Вони усі герої, герої комунального фронту, які, попри всю складну ситуацію, зберігають, відновлюють та примножують. Про їхню залізну витримку говорить те, що вони готові працювати під обстрілами, ремонтувати дороги, водогони, електромережі, пошкоджені будівлі, вивозити сміття та подавати тепло в оселі харків'ян. Всіх залізобетонних комунальників, які працюють в Новобаварському районі, зібрали разом напередодні їхнього професійного свята, аби виказати їм слова подяки.
К работе отношусь серьезно. Работа у нас тяжелая, но мы ее делаем. Мы любим свой город. Мы стараемся в нашем городе, чтобы было чисто и уютно. Работаем с самого начала войны. Под бомбежками. Было страшно, но мы работали и работаем по сей день. Мира хочу. Самое главное — мира. Очень сильно хочу. Хочу, чтобы <laughs> как в сказке, клац, и все произошло.
Сложно, есть свои трудности, но справляемся. Лично я в этой сфере с 9-го года, то есть в этом году уже 14 лет. Разные бывают нюансы, но когда выполняем свою работу, моральное удовлетворение, когда жители говорят спасибо, это, по-моему, самая большая благодарность нашей работе.
Мы помогали людям с самого первого дня, когда летали ракеты, когда бомбили наш любимый город. Мы старались помочь жителям в холода закрывать контура, закрывать окна, запускали дома отопление для того, чтобы было тепло, производили уборки, вывозили мусор. Все было немножко страшно, но мы справлялись. Город свой очень люблю за то, что он очень чистый, за то, что, ну, правильно, скажем так, организовано все в городе. Все службы работают как часы. Мы со всеми находим контакт, и коммунальные службы самые лучшие в Харькове.
Дуже багато людей, які приїжджають у місто з інших міст країни, да не тільки нашої країни, а і з зарубіжжя, вони кажуть, місто Харків чисто ухожене місто. І це завдяки вам. Завдяки вам наше місто стало містом героїв, в якому живуть справжні герої. Це ви. Я дякую кожному з вас за той подвиг, який ви кожного дня робите. Я дякую вам за те, що ви створюєте наше рідне місто таким, як воно є. Важко? Так, важко. Іноді дуже важко. Але ми вистоїмо. Але ми переможемо. Завдяки таким харків'янам, які зараз знаходяться тут, у цьому залі, місто Харків переможе. Україна переможе. Я вітаю вас всіх зі святом. Хочу побажати нам усім якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості. І відбудуємо разом наше місто, наше місто Герой Харків.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Пабикін. Новини Харків.